чотирнадцятого років. Людину, яка робила Україну більш українською. Людину, яка наближала нас до перемоги. Він не дочекається цієї перемоги, але пам'ять про нього буде наближати нас до цієї перемоги, як і пам'ять про кожного з тих тисяч і тисяч, які загинули, які загинули в цій війні, які загинули перед ними. Тому що Андрій Парубій стає в ряд всіх тих, які боролися за незалежність, всіх тих, які століттями зупиняли російську агресію. Зараз шануємо Андрія Парубія, шануємо всі тисячі тих, які загинули за свободу хвилиною мовчання.
Сьогодні нанесла нашому суспільству такий дуже жорсткий удар. Ми втратили одного із своїх синів, найкращих синів. Я з паном Андрієм познайомився, стояв, пригадував, десь в тринадцятому році, коли в Миколаївській області ми приїхали до мені дуже сумно визнавати, що саме війна змусила нас сьогодні до того, щоб з'явилась нація в Україні. Ну, мабуть, такий шлях кровавий для кожного, для кожного народу, що через просто підпис папірців якихось не можна отримати Націю не можна отримати незалежність. І ми повертаємо свою незалежність кожного дня. Я пишаюсь всіми тими і військовими, в першу чергу, мені дуже, знаєте, ми сиділи там, ми не мали жодної інформації з першого дня до останнього дня, що відбувається в Україні. Але ніхто не мав ніяких сумнівів стосовно того, що Україна бореться, Україна перемагає, і Україна, вибачте, вижене оцю геть оцю от мерзоту під назвою Р Ф з своєї території. Тому сьогодні, я вибачаюсь, можливо, я якось нескладно кажу, але я не можу ще, мені дуже важко відновитися після того, що там я бачив і те, що відчув. Ви... Я вас прошу. Я хочу сказати, що ми, я, я особисто і всі ці хлопці, які і дівчата знаходяться в наших полонах, ми розуміємо, що нас намагаються використовувати як заручників. Ну, це абсолютно зрозуміла позиція терористів. Що ті люди, які знаходяться в полоні, за них там давайте сумку, купу грошей, гелікоптер, ну, як ми в кіно бачимо. Але від кожного, з ким я знаходився у ув'язненні, я чув, що нас міняти на території не треба, ми не згодні. Тому давайте спільно продовжити виборювати нашу країну і допомагати звільнити хлопців. І вічна пам'ять пану Андрію. Слава Україні!